Доброго дня, доброго дня, щирі українці, люди, які сьогодні святкують чудове свято Різдва Христового. Христос народився.
Славімо Його!
Я вас вітаю, я вас вітаю з цим чудовим днем. Я вас вітаю з днем, коли ходять колядники від хати до хати, коли е, прославляють коляду, коли е, люди прославляють Господа і бажають лише самого найкращого, що можуть, що може бажати людина. Я бажаю вам усім гарної коляди. Я бажаю вам усім великих родин за великими столами, біля батьківської хати, щоб збиралися усі, щоби обіймалися, щоби раділи тій миті, яка дозволяє нам зібратися разом. Здоров'я, миру, радісних хвилин, прекрасних подій, гарних людей, чудових друзів і здобутків, яких ми варті. Українці, ми варті найкращого. Христос народився, і дай Боже, щоб усіх було гоже. Ваша Liliya Pikhler.